Нові «Мерседеси» та «Пежо» приїхали до Рівного у грудні минулого року. Вони оснащені всією необхідною апаратурою для надання екстреної допомоги. Їх вже можна побачити на вулицях міста. Такі реанімобілі – частина реформи. У планах закупівля ще півсотні швидких. А координує віднині роботу усіх медбригад комунальний заклад «Обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф».
Ми е, встигли до е, Нового року повністю передати майно із районів, з міст е, в обласне комунальне підприємство. Е, І також ми хочемо е, виконати доручення президента України і Кабінету міністрів до першого січня дві тисячі чотирнадцятого року, також щоб у нас і працював єдиний диспетчерський пункт.
До нього надходитимуть виклики з усієї Рівненщини, а вже з центральної диспетчерської направлятимуть до хворого карету швидкої, що знаходиться найближче. Приналежність до району ролі не відіграватиме. Щоби все виконувалося своєчасно та ефективно, планують створити додатково двадцять два пункти медичної допомоги, а ще облаштують спецавтівки джі пі есами. Такі новаторства передбачені в законі України про екстрену медичну допомогу. Він набув чинності першого січня дві тисячі тринадцятого. Поки ж все в розробці. Реалізація, каже очільник області, потребує часу та грошей.
Для утримання екстреної швидкої медичної допомоги ці е, кошти передбачені в обласному бюджеті. По, е, з- е, <clears throat> по диспетчерській службі коштів не вистачає. І скільки коштів буде йти із державного бюджету.
У деяких містах України така схема вже діє. Як пілотний проект виглядає на практиці, рівненські фахівці їздили дивитися на Вінниччину.
Вони дуже багато автомобілів, обладнання отримали за рахунок коштів державного бюджету. От. Але я не можу е, сказати, що вони досягли на сьогоднішній день більше, ніж ми. На сьогоднішній день Вінницька міська станція швидкої медичної допомоги не передана. Приміщення не передано центру.
Чи коротший шлях реформування чекатиме Рівненщину, буде зрозуміло наприкінці року. Центральну диспетчерську хочуть облаштувати до грудня. Поки ж швидкі працюють за старою схемою. Анна Махно, Юрій Кобів. Новини Рівного.